Всім привіт, друзі! Це відео ведеться з Польщі. Тема цього відео: «Заводь собі дівчину так, як шукаєш друга». Хлопці зараз зациклені, зараз кажу. Вони завжди були зациклені на тому, щоб мати дівчинину, файну, хорошу, симпатичну, найкращу. І настільки багато цьому приділяли уваги, що починають своєю поведінкою відлякувати дівчат. І часто можна почути пораду: зменш значимість того, що ти шукаєш собі супутницю на все життя. Паніка! Страшно! Зараз краще. І я виконав ту техніку, яку сам для себе розробив, і яка зазначена в темі цього відео. Добивайся дівчину так, як шукаєш собі друга. Скажіть, будь ласка, скільки існує відео на Ютубі на тему «Як знайти друга»? Я впевнений, що в рази менше, ніж як знайти дівчину. Як доглядати за дівчиною, як її обійняти, як підійти, як познайомитися, як дихнути, як подивитись, як змусити її ступні дивитися у вашу сторону. Єресь! Чи можна знайти щось подібне на тему «Як знайти друга»? Ні! Це вже якось перетворилось на бізнес. Тому дуже багато чоловіків і жінок рекомендують чоловікам самотнім, які хочуть когось знайти, рекомендують різну дічандру, яка буває корисна, яка і так нам очевидна, але вони її рекламують, розповсюджують. Я це споживав дуже часто, бо мене тривожило те, що я нікого не маю з дівчат. Ні подруг, ні коханої, нікого. Якщо я наголосив на тому, що ми не так сильно переживаємо за те, щоб знайти собі друга, як за те, щоб знайти собі дівчину, нас не так багато оточує контенту, де є відео «Як знайти друга», ніж відео «Як знайти дівчину». Чому ми повинні так панікерити, що в нас нема дівчини? Ми менше панікеримо, що в нас нема друга. Нам просто це закинули в голову ідею того, що нам необхідно, необхідно знайти дівчину. І тому так це все популяризується в інтернеті. А друг це як просто бонус. Це не так важливо. Хоча і без дівчини можна жити.
І без друга можна жити, і без дівчини. І з тим, і з тою буде паршиво. І без того, і без тої буде паршиво жити. Тому моя рекомендація, якщо вам ця ідея пішла на користь, задумайся про пошуки дівчини так само, як про пошуки друга. Я не вірю в те, що ти будеш кожен день писати в YouTube запиті, як знайти друга. А от з власного досвіду скажу, що як знайти дівчину я дивився щоденно. Зараз легше. Я від цього відучився. Я не маю потреби цього робити. Хлопці, тому і вам рекомендую так сильно над цим не паритися. Я людина, яка не має ніяких відносин зараз, та й друзів поблизу ніяких немає. Самотність неймовірна, починаючи з січня цього року. Ну що ж, я хочу вам всім побажати щасливо, всього вам найкращого.